У світлу середу святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет відвідав Житомир, де звершив чин освячення новозбудованого Свято-Георгіївського ставропігійного храму грузинської парафії.
Нам очень, конечно, приятно, у нас смешанные семьи у многих, что у нас тоже теперь есть частичка своей Грузии, есть Святая Нино, и есть Иисус Христос, и место, где мы вместе можем прийти и просто пообщаться, не только помолиться, но и иметь центр такого духовного общения.
Я досить довго на це чекав, і я дуже радий, що її освятили та відкрили. Також я є учнем недільної школи, що розташована за мною, і я ходжу туди вже досить довго.
Храм на честь великомученика і переможця Георгія в обласному центрі є унікальним, оскільки перший в Україні храм, побудований в грузинському архітектурному стилі. Люди з прапорами України та Грузії зібралися, щоб стати свідками його освячення. Разом із діточками з недільної школи Свято-Михайлівського кафедрального собору на подвір'ї храму зустріли його святість, привітали предстоятеля великодніми віршами, піснеспівами та піднесли запашний каравай. Настоятель храму архімандрит Кіріон Інасарідзе подав святійшому владиці хрест і запросив до звершення освячення храму та божественної літургії.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого великомученика Георгія Переможця, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Під час чину великого освячення храму та літургії святішому патріарху Філарету співслужили архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон, архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав, настоятель храму архімандрит Кіріон, секретар Житомирського єпархіального управління ігумен Ієремія, настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору Житомира митрофорний протоїрей Богдан Бойко, намісник Георгіївського чоловічого монастиря на козацьких могилах ігумен Софроній, намісник Воскресенського чоловічого монастиря на повстанських могилах ігумен Онуфрій, духовенство Житомирської, Рівненської та Київської єпархій. За богослужінням співав хор Свято-Михайлівського кафедрального собору та грузинський чоловічий хор, який прибув на свято з Тбілісі.
Ми дуже дякуємо вам, искренне дякуємо, що ви сьогодні прийшли і прийняли цю громаду саме в лоно Київського патріархату і особисто вашому омофору. Це ознака того, що українські грузини, в першу чергу, українські грузини, почали все більш розуміти, що в Україні в нас є помісна рідна церква, церква Українська, Української православної церква Київського патріархату, і саме в її лоно, і під вашим омофором ми хочемо бути. І я думаю, вважаю, що це розуміють все більш і більш і українців, і українських грузин, і не тільки, і всі православні, які проживають в нашій Україні. Ми щиро вам вдячні і просимо вашого благословення і ваших святих молитв. Христос Воскрес!
Патріарх Філарет висловив вдячність грузинському народу за підтримку України.
Ми вдячні грузинській громаді і насамперед пану Георгію за те, що він в Житомирі побудував такий прекрасний храм. Але не тільки за це, а за те, що Грузія підтримує Україну, коли йде агресія з боку Росії по відношенню до України. Грузія це вже пережила, ворога відбила в свій час. Я думаю, що і Україна переможе агресора з Божою допомогою. Тому що правда на нашому боці, а де правда, там Бог, а де Бог, там перемога.
Віднині майже 300 прихожан матимуть місце для спільної молитви. До того ж, церква побудована з каменю так, щоб передавати в інші покоління традиції.
პირველ რიგში მინდა ყველას მოულოცოთ დღევანდელი დღე.
მადლობა უფალს მე პირადად.
Я висловлюю всім подяку і Богу, що має таке щастя всім дякувати.
მადლობელი ვარ ღმერთისა, რომ მომასწრო ასეთი ბედნიერებას.
Бог дав благодать і радість нам, щоб грузини і українці молилися за свободу, за незалежність і за мир.
დიდება, დიდება უფალს. დიდება ღმერთს ყველას. ყველას უსურვებ და ულოცავ დღევანდელ დღეს. ყველა მართლმადიდებლს.
Для нас це якраз кусочок рідної Грузії в Україні. Там, де дійсно людство сьогодні демонструє, як можна поєднати дійсно культури, які ну, базуються на любові, на дійсно злагоді, на відбудуванні всього найкращого. І якраз Україна показує один із таких прикладів, коли своїх сусідів, грузинів, братів по вірі на сьогоднішній день вона, ну, дозволила їм сьогодні відкрити тут, допомагає в складні часи, і грузини, так сказати, відповідають такою же любов'ю їм, тому що народи не мають що розділяти. Ми маємо тільки допомагати, любити і разом прагнути, щоб мир був на нашій землі і ростити наших дітей.
За старання у будівництві храму святійший патріарх Філарет відзначив орденами святого Юрія Переможця, мецената та головного благодійника храму Годердзі Кварахцелія та його помічника Дмитрія Чакуа. Поява Свято-Георгіївського храму в Житомирі ще більше зміцнить українсько-грузинські відносини. На цю подію парафіяни чекали майже 2 роки. Святійший закликав присутніх виявляти свою віру в ділах у виконанні заповідей Божих.
Богослуження будуть звершуватися тут і на грузинській мові, і на українській мові. І все це відбулося В дні Святої Пасхи, коли не тільки Україна, а весь православний світ святкує Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Воскресіння для нас, християн, має фундаментальне значення. Як сказав апостол Павло, якщо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, і віра ваша теж даремна. І все ґрунтується на Воскресінні Ісуса Христа, тому що Воскресіння Ісуса Христа означає перемогу життя над смертю в людській природі. Не тільки в людстві Ісуса Христа, а взагалі в людській природі. А це значить, що стосується Воскресіння Христове кожної людини. Віра вона в Воскресіння чи не віра? Воскресне, незалежно від віри. Але воскресне, одні воскреснуть для життя вічного, а другі воскреснуть для страждань. Чому? Тому що не вірили у Воскресіння Ісуса Христа, не каялись в своїх гріхах, і тому воскреснуть, але будуть мучитися. Але ми будемо не тільки вірити, а будемо жити по заповідям Божої. І тоді Воскресіння Христове буде надихати нас перемагати всі труднощі, перемагати скорботи терпінням і чекати перемоги і в земному житті, і після смерті.
Після запричасного Святійший Патріарх звернувся до присутніх з проповіддю, в якій привітав парафіян із освяченням храму та розповів вірянам про значення Воскресіння Христового у справі людського спасіння.
Настоятелем буде грузинський священик, а український священик буде допомагати йому, буде другим священником.
Патріарх Філарет поспілкувався з місцевою пресою, оглянув церковне подвір'я та благословив віруючих.